Так, всім привіт. Всі цікавляться, отака D C-шка. дванадцять заходів, двадцять чотири виходи на двадцять ампер. Ось що в ній, ось на таку гатунку, що в ній всередині. Така була, я її пробував гріти компаундом. Коротше, вона якась, блядь, хуйня резина така, то я викрутку її ковиряв. Ось я зразу почнемо з резисторів. Ой, блядь, з конденсаторів електролітів. Вони у нас отакі є, ви бачите, чотири штуки грубших. Це у нас тисяча мікрофарад, тридцять п'ять вольт. І є три маленьких на двадцять тисяч мікрофарад двадцять п'ять вольт. Є дросель. І є у нас, ми глянемо, що у нас є, є транзистори, і є мікросхема, і ще є маленький підсил. Зараз я вам покажу, ось така мікросхема у нас. Обернемо, щоб було ліпше видно. Ось така мікросхема. Мікросхема у нас, транзистор є коло неї е- біполярний J три Y. Ось він є. J три Y. І є діод, здається, та діод це Т чотири. Потім є, я всі передивився, вони свої одинакові маркировки сорок два п'ятдесят п'ять К С. Транзистори К С сорок два п'ятдесят п'ять Т. Їх є шість штук. Три на вихід, три на вихід, і на вхід. Ну, я думаю, що це не діоди шотки, це транзистор. Ну і що тут є? Резистори з нульовим опором і обв'язка на з конденсаторами і з резисторами на цій мікросхемі. Ось. Мікросхема, обв'язка пішла на цій мікросхемі. Я можу скинути в відео посилання. Но ця у нас, тобто за рахунок амперажу, до неї заходить дванадцять. Вона буде витягувати це, і щоб, щоб дати не двадцять ампер. Тобто, щоб при вході було так само тридцять ампер, може сорок ампер. Що вона брала, перетворювала, зробила з дванадцяти двадцять чотири. Я відео теж знайшов, як чоловік робив. Але це розоблачення китайців. Ну, скажімо, вони продають по десять доларів, по п'ятнадцять ді сі-шки перетворюючи дванадцять двадцять чотири. Ось ви бачите, що їй, в ній є всередині. Що така платформа є. Ну, термостійка херня, от транзистор ще один від-, відламався звідси. Звідси, ось, він сюди вже впав. Ось конденсатори. Маленький транзистор J Y, мікруха. Ви бачите, яка у нас мікруха. A J, A J одинадцять шістдесят чотири.
Діод Т чотири, транзистори я написав, і кондьори. Три малих по сто мікрофарад двадцять п'ять вольт і чотири великих по тисячу мікрофарад. Кажу, стоп, по тисячу, все, все по тисячу мікрофарад. Які там двадцять п'ять, там тридцять п'ять вольт. Ось так воно все було. Плюс дросель. От що в китайській штуці. D C-шки дванадцять двадцять чотири. Або зроби сам, або купляй вже готове.